Соціум, підсилений фольклором, малює нам непривабливий образ відьом. Та баба Яга, чорна відьма, темна відьма. От коли ми навіть ведемо там в Гуглі, в Пінтересті відьма, ми що там бачимо? В чорному капелюсі, з чаном, мішає якесь своє чарівне зілля, якась або приваблива сексуальна, або якась стара жінка. Різні архетипи відьомські. І ще з давніх давен оцей непривабливий образ відьми, або та зла чарівниця, яка прокляне, нашле порчу, корови не будуть доїтися, діти будуть помирати, жінка не зможе народити. От стара некрасива, ота баба Яга. Або це спокусниця, відьма, яка, з якою там не можна навіть ніде пересікатись, бо чоловік піде від дружини, піде з сім'ї, вона тільки гляне і сім'я руйнується. Відповідно, створюється неприємний е, образ відьми. Е, дорослі несхвально відгукуються про таких жінок, які щось знають більше або можуть вплинути через свою присутність, погляд або дію. І діти бажають уже бути схожими на своїх батьків, заслужити їхнє схвалення і поступово приймають їхню позицію. Магія шкідлива, це небезпечно, її взагалі не існує. І ці дітки можуть мати ці здібності, але поступово вроджені магічні здібності витравлюються з них. І лише небагатьом пощастило зберегти і розвинути їх. Ще на початку своєї еволюції людство усе, і чоловіки, і жінки, вивчали таємниці життя, і поступово народилось розуміння цих таємниць, сенс люди побачили в таємних речах. Але одна справа, коли ми щось розуміємо, намагаємось пояснити, ми бачимо смисл у цьому. Інша справа – це сама таємниця. А коли розуміння і смисл поселяються в наших серцях і умах, ми розуміємо, що таємниці нікуди не діва-, не діваються. Ми можемо їх розуміти, можемо бачити в них, в них смисл, можемо не бачити, але вони просто є. Просто для когось вони стають більш глибокими і цікавими, і вони їх вивчають, відкривають себе в них, а для когось ні. Хтось їх заперечує. І е, древнє мистецтво магії є і духовним, одночасно, і науковим. І тому відьми і їм подібні, вони і десь знають принципи фізики, метафізики, які лежать в основі магічної роботи. Інакше важко використовувати здібності для загального блага. Е, деякі речі завжди були, завжди будуть. І магія – це одна з цих речей. Коли мозок разом з накопиченою за життя інформацією гине, помирає, душа залишається жити.
Є душа. І деякі люди мають здатність відчувати душу. От є медіуми, які мають той дар, можуть доєднуватися до всесвітньої мудрості. І ця здатність – це певний дар, але є певна кількість людей, які володіють цим даром. І це можна в собі розвивати. Але мало одного бажання пізнавати закони магії і віри в те, що магічні здібності є в кожному з вас і в вас також. Необхідно точно уявляти собі, де істинне знання, де не істинне, ілюзорне. І тому багато яких людей з магічною свідомістю відьомського складу і заплутуються, і десь приховують свою приналежність до магії, не вірять в неї, а, тому що до цього часу ця приналежність до магії не вважається почесною. Ну, якщо ти ще скажеш маг, це сприйметься добре. Скажеш відьма, відразу фу, відьма. Чорнуха якась. Ух. А, тому що от бачили того диявола в приваб... в привабливій е, жінці, яка була начебто, ну, така, як усі, але вона виділялася. Це диявол в ній, вона сексуальна, вона приваблива, вона хвилює уяву чоловіків. Чоловіки, чоловіки шиї звертають, щоб подивитися. Вони можуть не дивитися, там, в давнину плювали в ту сторону, або, ну, навіть не звертали увагу, начебто. Та потім вони ходили, заглядали у вікна і мріяли, і намагалися а, випити з цієї чаші непізнаного. Воно вабить, та відьма-спокусниця вабить, чарує магнетизм. І це відчуття було незрозумілим, тому що чому? Чому такий потяг? Чому чоловік любить, любить одну, а одружується з іншою? <laughs> От. Побачити, доторкнутися до таємниці. З тих моїх партнерів, які були більш говірливі, що говорили, так я не знаю чого, ну мене так тягне. От я хочу, от начебто людина, коли була зі мною, вона о, відчувала, що в мені щось є таке смачне, щось таке прекрасне, ну от як бажання, як жар-птиця, як е, найсмачніша їжа, як найкращі блага і у світі. І чоловік думав, що коли він буде зі мною, він мене приміряє так до свого світу, якось прилаштує. Йому ж треба прилаштувати оце невідоме до себе. Він зможе цього наїстися, напитися. Тобто через побут, там, да, там, обійняти, через секс, через увагу, через розмову, Через щось доторкнутися до таємниці. Там, тому, коли я готувала, моя їжа була дуже смачною. Коли це якесь було проведення часу більш інтимне, то це для чоловіка ну, просто рай на землі. Але ж уявіть ви той там Іван Царевич чи Іван Дурень, який їде за тридев'ять земель, краде в Едемському саду, в чарівному там магічному саду жар-птицю чи якусь там іншу диковину істоту, яка не пристосована для світу, його палацу або його хижки. Вона не буде щасливою в цьому, їй треба спеціальні умови. Якщо вона створить в цьому світі його палацу або його хижки свій світ, це вже буде її світ, і, те, і вже ти будеш пристосовуватись до її світу. Тобі треба буде змінитися, не їй, а тобі. Якщо ти хочеш і далі смакувати цю силу, смакувати цю енергію, ловити свій кайф, свій наркотик. <laughs> Ось це так, щоб всі чоловіки зрозуміли, що таке жінка сили, магія, <laughs> магія в крові у неї. Ви цього жадаєте, хочете цього. Про це мріють, навіть коли не усвідомлюють. І образ відьми – це завжди приваблива жінка, яка б вона, як би вона не виглядала. Хоча, як цей образ пропагується? Це жінка, яка має виглядати ефектно, кидатися в очі, вона приваблива, вона там не просто сексуальна, вона сексапільна, це такий секс ходячий. Насправді це не так. Для того, щоб вийти на полювання, коли жінка хоче закинути вудочку, відьма хоче погратися в гру стосунки, вона, ну, жадає її душа кохання, ну, ми ж теж любимо, ми теж хочемо кохати. І до кінця віримо щоразу у те, що цей чоловік зможе зробити мене щасливою, а я його. Але в той момент, коли жінка в цій стадії «я хочу», я можу, коли жінка налаштована, вона може себе якось представляти, вона може певним чином вдягнутися, там, так, нафарбуватися, а потім їй вже їй, їй, в принципі, байдуже. Чоловік, коли він вже відчув вашу магію, йому буде байдуже, як ви виглядаєте, абсолютно. Він буде кайфувати незалежно від того, як ви виглядаєте, але до пори до часу, поки відьмі комфортно в цьому світі. Коли вже їй стає нецікаво, коли їй починає душити його світ, їй буде нецікаво, прісно, примітивно, то вона вийде з цих відносин, просто піде далі. Ми не маємо плутати відьом з розпіареним образом.
Отим, який малює, малює нам програма. Ші, <laughs> штучний інтелект. Там жінка, яка тільки ходить в чорному, або тільки яка з червоною помадою, там диявольська спокуса в очах. Насправді сучасна відьма, вона має розум, проникливість, погляд гіпнотичний, але в ній зчитується те благородство, ота вищість, щось незбагненне, глибоке і високе, тому що відьма, особливо якщо вона не просто відьмочка, а відьма-маг, має достатньо такий зрілий, великий досвід магічний в інших втіленнях. Вона пройшла різні рівні, різні касти. Вона вже була і королевою, і магом, і ким тільки не була, і жертвою, і, і тираном. Їй це не цікаво, але в її погляді вже зчитується весь цей досвід. Вона вже там така старезна, древня, древня душа, і, а ви тут їй ці свої брязкальці, як африканці, показуєте. На, оце ж твій весь світ буде, тримай казан, тримай ікло мамонта. І давай танцювати ритуальні танці, бери глину, давай маш свою печеру, буде наша. Їй не цікаво, а ти молода душа, яка себе розкриває, ти там мав цих двадцять-тридцять втілень своїх. І ти ще хочеш гратися в стосунки, в маніпуляції, в образи, в домінування. Їй це не цікаво. Тому в якийсь момент чоловік бачить, що перед ним істота капризна, якась має свою думку, непроста, складна, сама собі на умі, але це інтригує. Ну, з приводу того, як має виглядати, вдягатися відьма, немає ніякого секретного кодексу. Головне, щоб вони виглядали природньо, вони мають бути впевнені в собі. Але те, як ви їх зчитуєте, це не те, ким вони є насправді. Ви однозначно будете помилятися. Якщо ви думаєте, що вона зараз щира, це може бути не так. Якщо ви думаєте, що вона обманює, вона може бути відкрита. Тобто тут йде купа ілюзій, які не вона спеціально навіює того туману. Та у вас спрацьовує в генетичний код страху перед невідомим і різні заскоки включаються. Подеколи вона здається егоїстичною, самозакоханою, але якщо подивитися глибше, ви побачите, що це не так. Деякі ситуації, коли ще відьма грається в ігри три де світу, вона може бути вище, але їй захотілося пограти в цю гру, коли ситуація вимагає, або бути на тому рівні, то вона може пограти в свої ігри і не впустить випадку покрасуватися. Це не про зовнішнє. Вплив, взаємодія, Енергетична маніпуляція, таке може бути. Через інтелектуальні дебати повідчувати силу опонента. Якщо чоловік в полі її знаходиться і він зробив заявочку на те, щоб бути з нею у відносинах, повірте, вона вас просканує внутрішньо, <laughs> вона побачить, для чого ви їй. На один вечір чи щось там є цікавеньке, що, з чого можна мати для себе користь. В кінці двадцятого століття, початок двадцять першого, в цей час дуже погано усвідомлюють жінки, ті, які відьми, що вони відьми. Деякі свідомо видають себе за них, не маючи ніякого відношення до них. І справжня відьма, вона щиро вважає до останнього, що вона звичайна людина. Ну, тут всі, все їй говорить, що це не так, але вона вже до останнього, поки їй вже конкретно в лоб життя не каже: ні, дивись, ти відьма. Вона говорить, що вона звичайна людина. І це норма. Ні про що не жалкувати, не намагатися бути іншим, а бути незворушним у своїй силі. І інстинктивна ціль кожної відьми – це проникнути в інакші виміри свідомості, в глибші виміри, у світ несвідомого.